Зимова пора, малята, і далі дарує нам радісні дні. Зараз тривають різдвяні свята, і вони, як і новорічні, не обходяться без усмішок, гарних пісень і подарунків. Подарунки та гостинчики на Різдво можуть бути різними. А я вам хочу зробити незвичайний подарунок – зустріч зі словами. Ці слова ви, напевно, знаєте, але з ними обов'язково треба познайомитися поближче, адже в них є кілька різних значень. Малята, я хочу вам зачитати речення та фрагменти з дитячих віршів із багатозначними словами в різних значеннях. Давайте пояснимо лексичне значення слів з вами разом. Слово «спинка». Дідусь змайстрував для онука стільчик зі зручною спинкою. Чого ти плачеш, любий сину? Забив об лавку вчора спинку. Це написала Світлана Воскрекасенко. Киця любить, як по спинці глажу киценьку свою. Марія Познанська. Яке у нас тут слово було використане з багатьма різними значеннями? Так, слово спинка. Спинка може означати частину тіла людини, тварин або птахів, або частину деяких меблів, на яку ми спираємося під час сидіння. Спинка дивана, лавки, крісла, стільця. Зрозуміли? Знайдіть свою спинку, а також спинку стільця. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе, золота вуздечка брень, золота підкова дзень. Це вірш Камінчука. Коник стриб на дерево, звеселів, застрибав, на весь луг заспівав. Це вірш Чередниченко. Яке слово повторюється в цих двох віршах? Так, це слово коник. А ще є таке речення: в океані живуть різні риби, дельфіни, морські коники. Так, тут теж слово коник використано з різним значенням. Коник – це лагідна назва коня, свійської тварини. Коником-стрибунцем називають зелену комаху. А ще буває коник морський – це тваринка, що живе в морській воді. Голівка її схожа на голову справжнього коня. Знайшов цап кремінець, а цапиха гребінець, цап вогню креше, а цапиха голову чеше. У нашого півня червоний гребінець. Це вірш Василя Сухомлинського.
Яке слово частіше повторюється з багатозначним значенням? Так, це слово гребінець. Він може означати як предмет гігієни, призначений для розчісування волосся, або частину голови деяких птахів, наприклад, півня, курочки, тетерева. Так. Гриб діткам купив шапки, повдягалися грибки. Михайло Стельмах. Женчик, женчик невеличкий, на женчику черевички, і шапочка чорненька, і шапочка червоненька. Так, це теж гриб. Яке слово використовувалося у нас з вами в цих віршах як багатозначне? Слово шапка. Вона може означати або головний убір, або верхню частину гриба. Ось ми з вами і познайомилися з багатозначними словами. А чи знаєте ви, малята, різдвяні пісні? А як вони називаються? Колядки. Я вам пропоную пограти в гру «Колядували, віталися, до господарів зверталися». Давайте пригадаємо фрагменти знайомих колядок зі словами зверненнями. А ви, люди, чуйте, коляду годуйте. Колядин-дин, я у бабусю один. Коляда, коляда, дайте дядьку пирога. А ти, Оленко, не гуляй та коляду пошукай. Що ти, тітко, наварила, що ти, тітко, напекла, неси сюди до вікна. Давайте ще раз промовимо ці звертання і будемо виділяти саме звертання, слова звертання. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте. Колядин я, бабусю, один. Коляда, коляда, дайте дядьку пирога. Ти, Оленко, не гуляй та коляду пошукай. Що ти, тітко, наварила, що ти, тітко, напекла, неси сюди до вікна. Так, а тепер давайте спробуємо самі скласти речення зі словами зверненнями. Наприклад, до дідуся. Дідусю, дозволь заколядувати.
Так. Повторіть ще раз зі мною. Дідусю, дозволь заколядувати. А ще можна звернутися до тітоньки. Як? Чи можна вам поколядувати, тітонько? Чи можна вам поколядувати, тітонько? Або до дядечка. Як ми дядечка привітаємо з Різдвом? Дядечку, з Різдвом вас! А бабусі побажаємо веселого Різдва та міцного здоров'я. Як? Веселого вам, бабусю, Різдва та міцного здоров'я. А як ми запитаємо у дівчинки, чи знає вона колядки? Дівчинко, чи знаєш ти колядки? Давайте запросимо хлопчика з нами колядувати. Ходімо з нами колядувати, хлопчику. Молодці. А зараз я пропоную з вами зробити пальчикову гру «Коляд, коляд, колядниця». Давайте я перша покажу, а потім ще раз повторимо. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте тітку пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. А тепер давайте разом зі мною. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте тітку пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Молодці! Ось послухайте уривок з вірша Миколи Дубова «Щедрий вечір». Пахне пирогами і калиною, пахне медом смачена куття. Навпрошки знайомою стежиною внуки до бабусі лопотять. Погляньте, що зображено на цих картинках? Так, те, що було тільки що розказано в вірші, так? Що на святвечір діти йдуть до кого? До бабусі. Так, давайте складемо з вами розповідь. Ось за таким планом. У затишній оселі. Діти йдуть колядувати, розмова з господарем, веселе колядування.
Я зараз вам скажу свій варіант розповіді, а ви його уважно послухайте і потім складете свою розповідь. Напередодні Різдва настав святвечір. Бабуся Олена та дідусь Петро дуже чекали цього дня. Бабуся напекла пиріжків, зварила смачну кутю, а дідусь запалив різдвяну свічку, і стали господарі появи першої зірки чекати та колядників дожидатися. А тим часом Сашко, Юля та Галинка вийшли поколядувати. Вони ошатно вбралися і різдвяну зірку з собою взяти не забули. Ідуть собі малята вулицею, тупотять по сніжку. Підійшли дітки до дідусевої та бабусиної хатини, чемно постукали у віконце. Двері одразу відчинив господар. «Доброго вечора, господарю», – привіталися дітки. «Дозвольте, дідусю, вам поколядувати». «Колядуйте, будь ласка, дітки», – радісно відповів дідусь Петро і запросив малюків до затишної оселі. Зайшли в хату діти і щиро привітали господарів із Різдвом і веселими колядками веселили. Вони співали гарно, дзвінко, душевно. Сподобалися бабці та дідусеві дитячі колядки. Бабуся пригостила малят духмяними пиріжками, щасливі діти подякували господарям і попрямували далі. Адже треба встигнути всіх привітати зі святом Різдва. Ось таку розповідь склала я. Звичайно, вона велика, але ви можете скласти свою невеличку розповідь. Прослухайте мою розповідь ще раз, а потім зупиніть це відео і, будь ласка, складіть свою розповідь про те, як святкували Різдво. Малята, з якими цікавими словами ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з багатозначними словами. Скажіть, будь ласка, чи однакове значення мають слова ріг, ріжок у таких реченнях? Пиріжечки, пиріжки, кожен має два ріжки. Друге речення. Маринці подарували на Різдво іграшкове козеня з маленькими ріжками. І третє речення. Сергійко попрямував колядувати до хрещеної, яка жила на розі вулиці. Так, у перших двох реченнях було використано слово ріжки, так? У печива були ріжки, так? І ріжки були у маленького козеняти. Але слово «на розі вулиці» означає, що вулиця розходиться в два боки, тому теж схоже на ріжки. Які приклади речень звертань ми з вами складали? Дідусю, дозвольте поколядувати, так?
З якою вимовляється інтонацією слово звертання? Так, з окличною. Про що ми складали сьогодні з вами розповідь? Так, ми з вами складали розповідь про святвечір. Я на цьому прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.